Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас у фокусі HyperX Pulsefire Haste 2 Core Wireless. Це бездротова геймерська мишка. Вона легка, зручна, надійна і при цьому не знищує бюджет як флагмани. Тут немає зайвого пафосу, зате є все, що справді важливо. Поговоримо про неї детальніше і спробуємо відповісти на головне питання: чи може ця бездротова мишка стати вашим основним інструментом у грі? Крім цього, її зараз можна придбати за дуже хорошою знижкою у 40%. Таке буває не часто, тому я посилання залишу в описі. Раджу переглянути, ви точно будете здивовані. Ну а якщо ви ще не підписались на наш канал, раджу це просто зараз зробити і поставити ось таку вподобаєчку. А ми полетіли далі. Перше враження – це комфорт. Миша має симетричну форму, тож підійде як правшам, так і лівшам. Її корпус виконаний у мінімалістичному стилі, без дірочок чи агресивних ліній, як це часто буває в геймерських моделях. Поверхня гладка, матова, і це плюс, вона виглядає стримано, але при цьому сучасно. Є два кольори на вибір: чорний, як у мене, і білий. Чорна модель більш стримана, бо з яскравих елементів тільки колесо прокрутки з підсвічуванням. А в моделі білого кольору дно миші та кнопки м'ятно приємного кольору. Колесо прокрутки фіолетове. Що особливо радує, вага всього 70 грамів. Так, це дуже легка миша, і саме завдяки цьому рука не втомлюється, навіть якщо ви будете за комп'ютером мінімум по 8 годин кожен день. При цьому я реально відчуваю, що контролю кожен рух. Не треба боротися з мишкою, я з легкістю нею керую. Вона майже невагома, але не порожня, усе добре збалансовано. Відчувається, що конструкція продумана, а перемикачі та ковзани розташовані з максимальною зручністю. Хоч це не та миша, що блимає всіма кольорами веселки, однак підсвічування тут є і виглядає воно стильно та доречно. Світиться колесо прокрутки і світиться красиво, м'яко, без кислоти, що ріже око, і без зайвого навантаження на батарею. Колір та ефекти можна змінювати у фірмовому застосунку від HyperX. І навіть якщо ти не фанат RGB, тут воно саме те, що треба. Акуратне і функціональне. Головне серце будь-якої ігрової миші – це сенсор. І тут HyperX поставили свій власний HyperX Custom Core Sensor. Він підтримує до 12 тисяч DPI, що, чесно кажучи, навіть більше, ніж реально потрібно більшості гравцям. Проте, коли мова йде про точність і контроль, запас не завадить. У парі з ним працює частота опитування до 1000 Гц, тож кожен ваш рух передається на екран майже миттєво. Жодних затримок, просідань або ривків курсору. До речі, мишка підтримує технологію Nvidia Reflex, яка дозволяє в парі з сумісними моніторами бачити затримку системи. Це крута фіча для програвців і просто тих, хто хоче знати максимум про свій сетап. Окрема похвала перемикачам TTC Gold. Вони дають чіткі приємні на дотик натискання з реальним тактильним зворотнім зв'язком. До того ж витримують до 20 мільйонів натискань. А ще тут класно зроблено ковзання. Спеціальні накладки з низьким коефіцієнтом тертя легко ковзають по тканинних килимках. Вони не пиляють поверхню, а реально ковзають. І коли потрібно перевести приціл буквально на піксель, ця плавність дуже відчутна. Один із головних аргументів на користь цієї миші – це її подвійне бездротове підключення.
І саме тут миша показує себе максимально універсальною. Перший варіант – це класичне 2,4 ГГц з'єднання, яке забезпечує мінімальну затримку, максимальну стабільність і повноцінну геймерську продуктивність. Це той режим, який варто вмикати для шутерів, екшенів, динамічних ігор. Але якщо ти просто працюєш, гортаєш стрічку чи монтуєш відео, можна переключатися у режим Bluetooth 5.2. У ньому миша працює трохи повільніше за частотою опитування, але натомість дає до 200 годин автономної роботи. І це просто вау. Навіть у режимі 2,4 ГГц, де навантаження більше, миша тримає до 100 годин. І все це від однієї батарейки 3А. Так, ви зрозуміли правильно, тут немає вбудованого акумулятора, і в цьому її фішка. Проста заміна батарейки, яку можна взяти з собою в рюкзак, замінити за 10 секунд і далі грати. Не треба тягнути кабель, не треба чекати, поки зарядиться. Це рішення робить мишу надзвичайно зручною. І ще один плюс – батарейка не додає зайвої ваги. З нею всередині миша отримує якраз баланс ваги, комфортно для ігор і роботи. Щоб розкрити потенціал мишки на всі 100%, раджу відразу завантажити фірмову утиліту від HyperX. І тут усе просто. Зручний інтерфейс, зрозумілі іконки, все на місці. У софті можна налаштувати DPI під себе, хоч 400, хоч 3200, хоч усі проміжні значення. Можна змінювати частоту опитування, що корисно, якщо переходиш з Bluetooth у 2,4 ГГц. А ще тут можна налаштувати макроси, переназначити кнопки, керувати підсвіткою, хоч її тут і небагато. Можна змінювати функції всіх шести кнопок. Корисне не лише для геймерів, а й для дизайнерів, стрімерів, редакторів. Усе це зберігається у вбудовану пам'ять миші, тому ваш профіль завжди під рукою, навіть якщо підключити її до нового комп'ютера або ігрової консолі. Я чесно скажу, ця миша стала для мене сюрпризом. Вона виглядає простою, без агресивного дизайну, без понтів, але за відчуттям дуже продумана. Вона легка, слухняна, не стрибає по екрану, а саме ковзає там, де ти цього хочеш. Сенсор точний, кнопки мають класичний тактильний клік, який хочеться повторювати знову і знову. Після кількох годин гри або роботи рука не втомлюється, і це реально головне. Якщо ти проводиш багато часу за ПК, ще одна фішка – відчуття впевненості. Ти не переживаєш за батарею, бо вона тримає тижнями, ти не переймаєшся з'єднання, воно стабільне. І ти точно знаєш, що ця мишка не підведе в найбільш напружений момент. Такий рівень спокою зазвичай дають дорожчі моделі, але тут він є, і це круто. HyperX Pulsefire Haste Core Wireless – це саме той випадок, коли легкість не означає простота. Це мишка, яка не тягне на себе зайвого, але додає максимум у найважливішому. Точність, стабільність, зручність, автономність. Все це без дротів і без головного болю. Якщо ти шукаєш бездротового союзника для гри, роботи чи просто комфортного користування, це хороший варіант. В цьому випадку Core точно означає суть, усе, що потрібно, і нічого зайвого. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас ось така вподобаєчка під відео. Обов'язково напишіть, що ви думаєте на рахунок цієї мишки в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.